Друзі, привіт! Мене звуть Андрій Рождественський, ви на моєму каналі Andrew Xmass. І, до речі, якщо ви ще не підписані на цей канал, зробіть це. А якщо вам сподобається це відео, то поставте вподобайку. І, в принципі, навіть можете це зробити авансом, тому що, обіцяю вам, відео цікаве. Тема цього відео виникла просто гармонійно. Я прочитав цікаву книжку, ну як книжку, це стаття, яку наш формат видає у вигляді книги «Закони дурості людської». Я написав про це сторіс, зробив в Інстаграмі, купа народу, ой, що за книга, що за книга, варто почитати, а про що там. То, власне, я хотів би такий зробити огляд цієї книги, тому що особисто на мене вона вправила просто неймовірне враження. Про що книга і хто автор? Книга про дурнів. Автор Карло Чіполла, я сподіваюся, правильно ставлю наголос. Історик економіки, професор Каліфорнійського університету Берклі, лауреат різних премій і дуже талановитий письменник. І, чесно кажучи, коли я читав цей твір, я спочатку не до кінця розумів, чи це такий сарказмо-жартівлива розповідь, чи це серйозний науковий доробок. І чим більше я читав до кінця, то тим більше я впевнився в тому, що і жахався в тому, що це про нашу з вами реальність. Отже, це про закони людської дурості. Давайте розглянемо ці закони і давайте розглянемо підхід до дурості Карло Чіполла. І, до речі, це багато в чому пояснює, як в нас відбувається голосування в світі, не тільки в Україні, як в нас приймаються ті чи інші рішення, як ті чи інші посадовці роблять ті чи інші речі, як люди, з якими ми зустрічаємося щоденно в родині, на роботі, з сусідами, роблять речі, які просто не налазять на голову. Отже, починаємо. Перший закон. Люди завжди недооцінюють кількість дурнів навколо. І це відбувається наступним чином. Ви собі займаєтеся своїми, якимись своїми справами. І в якийсь дуже непідходящий, як правило, момент людина, яка ви до того, як правило, вважали розумною і інтелектуальною, і ми, до речі, побачимо, до речі, що інтелект не дорівнює відсутність дурості, іноді навіть навпаки, вона робить щось таке, що просто вам не налазить на голову. Тому закон перший – ви завжди недооцінюєте кількість дурнів навколо. Другий закон дурості. Дурість не залежить від е, інтелектуального розвитку людини чи будь-яких її інших ознак. Карло Чіполла досліджував людей в різних верств населення. Почали вони з синіх комірців, знайшли там певний відсоток дурнів, потім білі комірці, так само відсоток дурнів зберігався. Вони перейшли до професури в університетах, в університетах і жахнулися з того, що і там купа дурнів, а, а потім ожах-ожах, вони взялися за лауреатів Нобелівської премії і там визначили цей незмінний процент дурнів. Тобто, в яке суспільство би не ви заходили, з якими би людьми ви не спілкувалися, Ця, цей прошарок суспільства завжди буде мати своїх дурнів, незалежно від того, чи ви десь з якимось диким племенем в Африці чи Австралії, чи ви спілкуєтеся з членами королевської родини. Тому та, там будуть дурні, і да, ви будете недооцінювати їх кількість, дивись закон перший. Це просто чувак. Як я не знав цього, в сімдесятих років десь було то написано, то не супернове щось. Технічна ремарочка. Воно так і називається в нього, технічна ремарка. Пояснення, ну, добре, а хто такий дурень? Тобто лауреат Нобелівської премії – це людина, ну, дуже інтелектуально розвинена і, судячи з усього, дуже наполеглива, багато років робити дослідження, витягати якісь висновки. Він просто розклав це через принцип взаємодії між людьми. Воно дуже схоже на стратегії конкуренції: програв, програв, виграв, програв, програв, виграв, він-він. Ще стратегії конкуренції містить в собі компроміс, він його не зазначає, але по суті це графік, який складається з двох вісій і чотирьох квадрантів. І суть цього графіку заключається в тому, що вступаючи з людьми в якусь колаборацію або конкуренцію, в якусь взаємодію будь-яку, є декілька варіантів розвитків подій, як це може відбуватися. Ну і, відповідно, він має різні назви для, для різного типу людей. Власне, це здобуток, який отримую, так якщо не помиляюся, здобуток, який отримую я, здобуток, який отримує інша людина. Виграв, виграв розумна людина, а хтось інший виграв, я програв, я простак. Хтось програв, я виграв, тоді я злодій, да, і я програв, і хтось програв, тоді, тоді я дурень. От, ну, таким чином. Ну, воно дуже схоже, по суті своїй, на стратегію конкуренції. Тільки в стратегії конкуренції це уход, це виход. Тобто ви не шкодите, ви просто виходите із взаємодії. А дурень шкодить, він не просто виходить із взаємодії. Якщо у результаті якоїсь взаємодії з вами я роблю так, щоб ви виграли і я виграв, то це поведінка розумної людини. Тобто я розумний. Якщо в результаті взаємодії ви виграли, а я програв, то тоді він це називає простак. Тобто я людина, яка віддає свій ресурс іншим людям через свою якусь простоту, недалекість, можливо, якісь інші риси характеру. Це не важливо для нашої історії. Нас більше за все цікавить злодії і дурні, і різниця між ними. Якщо людина вступає з вами у взаємодію, в результаті якої ви програєте, а іноді навіть безнадійно програєте, а ця людина виграє, тоді ця людина є злодієм. Да? Тобто вона так зробила, щоб отримати е, якусь вигоду, е, можливо, там неправомірним, навіть іноді прямо неправомірним шляхом.
Як то може бути краді, крадіжка? А іноді він їх там ділить, що можуть бути злодії ідеальні, тобто якщо у вас людина вкрала в гаманці п'ятдесят фунтів, то це ідеальний злодій, ви сильно не постраждали, постраждали тільки ваші гроші. А можуть бути злодії наближені на дурних, це умовно, коли за цих п'ятдесят фунтів людину застрелили на вулиці, ціна життя п'ятдесят фунтів – це такий, ну, дурний вчинок. Але е, сама, е, тобто, що важливо для злодіїв, вони завжди планують свої стратегії дій таким чином, що ви будете в цьому програвати, вони з того будуть мати зиск. Дурні відрізняються від злодіїв. А вони поводяться себе таким чином, що і ви програєте в цій ситуації, і я, як носій цієї стратегії, програю в цій ситуації. Тобто, якщо я роблю якісь дії, в результаті яких програю і я, програєте і ви, я дурень. Я, чесно кажучи, знаю велику кількість таких людей і досі не можу пояснити, яка суть таких дій лежить за ними. Карло Чіполла пропонує не намагатися зрозуміти, тому що це лежить за межами раціонального. І це виводить нас на третій закон дурості, який називається «Золотий закон дурості». І звучить він наступним чином. Дурень – це той, хто шкодить вам, не маючи з того жодної користі, а можливо, маючи шкоду і для самого себе. Тобто це людина, яка, по суті, своїми діями заздає шкоди навколо всім, включаючи самого себе. Окремо в цьому творі Карло зазначає ще декілька таких моментів, як, наприклад, частотний розподіл, де він пояснює, що злодії бувають різних типів, що дурні бувають різних підвидів. Це просто треба окремо прочитати, це важко передати своїми словами. Я дуже рекомендую прочитати цю книгу, тому що те, що я розказую, це я пропустив через себе, я впевнений, що ви знайдете багато цікавих висновків для себе. Окремий класний розділ «Дурні й влади», як дурні потрапляють влади, до влади. Раніше це просто було питання касти, різних каст, класів, умовно, якщо це королевська родина, нагадую вам, закон номер один і закон номер два. В королевській родині теж будуть свої дурні, які час від часу будуть сідати на трон за правом спадкоємства. А в демократіях, увага, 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 одні дурні голосують за інших дурнів, вони приходять до влади, і потім розумні люди мають з тим ем, деякі проблеми, скажімо це так. І ще окремо ми з вами це поговоримо, тому що у нього є цілий розділ тому, тому присвячений. Дурні при владі – це найбільш небезпечний тип дурнів. Сила дурості виводить нас на четвертий закон дурості, який говорить про те, що недурні люди недооцінюють е, силу дурних людей. І, відповідно, якщо ви зв'язуєтеся з дурнем, незалежно від часу і обставин, це завжди вам дорого коштуватиме. І я сам стільки раз наступав на ці граблі.
Е, каюсь, да, недооцінюю. Недооцінюю і кількість дурнів, і їх силу, і, в принципі, до сьогоднішнього моменту вірив в те, що серед інтелектуальних людей дурнів не мало би зустрічатися, о боги, духи пустелі, ви бачите, що світ влаштований не так. Тобто я прочитав цю книгу і зрозумів, що зі світом все гаразд. Тобто я просто недооцінював базові закони природи. Тепер я заспокоївся, змирився, смирення, розвивайте смирення. Я просто емоціоную. Ну, я реально не, <laughs> я реально емоціоную, треба по, по закону пройтися. Та. Я оце прям хочу процитувати. Руйнівний потенціал дурня залежить від двох головних чинників. По-перше, генетика. Декому з людей дістаються у спадок виняткові гени дурості. Це, так би мовити, аристократія дурнів. Просто, да? По-друге, влада. Що більше влади в суспільстві має дурень, то більшої шкоди здатен завдати. Я просто інтелектуальний оргазм маю, коли читаю ці рядочки. Він був геніальний. Ну і нарешті макроаналіз і п'ятий закон, підсумок, вишенка на торті, що дурень – це найнебезпечніший тип людей. Вони найнебезпечніші за злодіїв. Що важливо розуміти? Важливо розуміти, що в суспільстві кількість дурнів завжди буде однакова. Але є суспільства, які дозволяють дурням мати вплив, є суспільства, які не дозволяють людям мати вплив. І ті суспільства, які дозволяють людям мати вплив, в яких стає менше розумних людей, більше простаків і більше злодіїв, вони приречені на занепад. Ті суспільства, які якимось чином блокують вплив дурнів, а вони приречені на успіх. Незалежно від того, чи ми є частиною тоталітарного світу, чи частиною демократичного світу, хотілося б вірити, що все ж таки ми йдемо шляхом демократії, дурні будуть мати свій інструмент потрапляння до влади в будь-якому випадку. Ми це побачили з попередніх законів. Тому я не знаю, ще які висновки ми можемо зробити з цією книгою. Друзі, я думаю, що ми маємо ставати розумнішими, ми маємо менше бути простаками, ми маємо більше намагатися ідентифікувати злодіїв і дурнів і давати менше їм можливості до реалізації своїх планів і того, що там вариться в їх не дуже розумних головах. Тому дякую вам за перегляд. Було трошки сумбурно, і тому що це була імпровізація. Наш формат зробив гарну справу, це не реклама нашого формату, але книжка просто нереально крута. Дякую Сергію Лисняку за подарунок. Мені подарив її мій добрий товариш Сергій Лисняк. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Норм. Декілька прикладів, да? Путін.
Путін насправді дурень. Е, рідкісний дурень. А й немов би інтелектуально не зовсім далекий, да? Весь світ чому з ним не може домовитися? Вони думають, що він мислить категоріями злодія, і вони намагаються впливати на нього як на злодія, щоб привести його до тями. А він не злодій, він дурень. Типу, мені сподобалося, як хтось сказав з блогерів, ну от якби забрати в нього владу, от був би він охоронцем на парковці. От ти машину паркуєш, виходить такий Вова Путін, охоронець на парковці, і каже тобі: е, Україну придумав Ленін, українців бла-бла-бла. Ти такий: да-да-да-да-да. Типа, ну він же там, він же ж ну, не психопат, він же нікому горло не вскриває. Він просто ходить і несеть якусь просто ахінею. А ну, коли людина має таку владу, як має Путін, то просто його вплив стає шаленим. Але він шкодить і своїй країні, не розуміючи цього, він шкодить і оточуючим країнам. Але весь західний світ намагається з ним домовитися, тому що вважає, що він злодій. Ні, він не злодій, він дурень. Ну, в його оточенні є злодії. Це безумовно. І от злодій плюс дурень – це просто парочка-виручалочка. Я тепер, ну, мені просто тепер картина світу е, в ряді моментів стала максимально зрозуміла.